сто тридцять шість бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксував Генштаб. Це дані станом на двадцять другу годину напередодні. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському відтинку. Там силам оборони вдалося спинити сорок три атаки противника. Тривають важкі бої в районах Торецька та Часового Яру. Росіяни намагаються прорватися на Дніпропетровщину. Вісім атак ворога вдалося спинити на Новопавлівському відтинку. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина. Тривають бої на околицях північніше Куп'янська. І зараз дізнаємося більше про ситуацію на ще одній ділянці фронту, на Харківщині. Про оперативну ситуацію в районі Вовчанська розпитаю Романа Косе, начальника прес-служби бригади «Форпост», підполковника. Пане Романе, вітаю вас. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Пане Романе, ми бачимо ку ар код на екрані. Це означає, що буде збір. На що збираємо, скільки грошей нам потрібно?
Ми збираємо на дрони, на засоби РЕБ для наших хлопців. Тобто ми робимо все для того, щоб забезпечити безпеку нашої піхоти, які знаходяться безпосередньо на позиціях, безпосередньо на передку. Тобто, що ми робимо? Ми на що збираємо? На дрони, які будуть виявляти ворожі цілі. Це дрони розвідувальні, це мавіки, аутелі, які злітять в небо та е, побачать е, наступ противника, побачать техніку, живу силу противника. Також збираємо на еф пі ві-дрони, які е, вразять ці цілі, тобто еф пі ві-дрони на оптоволокні, еф пі ві-дрони звичайні, які допоможуть не дістатися цим ворожим засобам до наших хлопців. І, звичайно, на протидію таким засобам з ворожої сторони, тобто це системи РЕБ. Щоб наші хлопці себе більш безпечно почували безпосередньо на передових позиціях.
Я звертаюся до глядачів. Будь ласка, ви знаєте, що робити. Я дуже прошу долучитися до нашого збору. А для цього варто відсканувати оцей ку ар код, який ви зараз бачите на екрані, або нижче, зверніть увагу, там є номер картки. Наголошую, гроші напряму йдуть у бригаду, в даному випадку бригаду «Форпост». «Форпост». Ми не маємо до цього жодного стосунку, але ми збираємо, ми допомагаємо збирати гроші. Ми з вами можемо збирати великі суми, ми з вами це знаємо. Будь ласка, будь-яка комфортна для вас сума. Навіть якщо це просто п'ять гривень, малих донатів не буває. Головне бути небайдужими. Пане Романе, яка наразі інтенсивність бойових дій безпосередньо у Вовчанську, на його околицях, ну якщо, наприклад, порівнювати з попередніми тижнями?
<clears throat> Бої постійно тривають, тобто ворог постійно намагається захопити будь-яку територію нашої країни, не важливо, де це, чи на Вовчанському напрямку, чи на якому іншому. Тобто, якщо казати про відповідно нашу ділянку відповідальності, ворог намагається штурмувати, застосовує різні засоби, як дрони, так і розвідувальні дрони, там живу силу, техніку, тобто різні є способи його використання штурмів, але постійно спостерігаємо намагання просунутись хоч трохи. Ми цьому заважаємо і не даємо будь-що зробити.
Ще раз до глядачів, будь ласка, ми збираємо, ви бачите ку ар код на екрані, його варто відсканувати. Ми збираємо на дрони різні, розвідувальні і ударні, радіокеровані і е, оптоволоконні для бригади «Форпост». Будь ласка, мета збору півмільйона гривень. Ви знаєте, що дрони дуже важливі. А це, і водночас це розхідний матеріал, тому що а, це витрачається, вони витрачаються швидко, але головне, вони дозволяють а, зберігати життя наших захисників. Це їхня друга головна а, функція, я би сказав, напевно, перша. А друга головна – це бити ворога. А, що успішно робить в тому числі бригада «Форпост». Будь ласка, будь-яка а, комфортна для вас сума просто зараз дуже допоможе нашим захисникам, нашому війську загалом. Дякую вам заздалегідь. Пане Романе, Генштаб повідомляє про постійні, але безуспішні штурми противника малими піхотними групами. Чи змінилася тактика ворога за останній час? І як сили оборони на це реагують? От ваша бригада, зокрема.
Ну, малі піхотні групи постійно штурмують нас, напевно, ще з середини весни, тобто тактика їх поки що не змінюється, зміни тактики не спостерігаємо, але слід розуміти, що окрім цих піхотних груп, <clears throat> ще застосовуються дрони, каби, всі засоби, артилерія їхня, всі засоби подавлення наших засобів захисту, так би мовити. Тобто на даний час ми маємо ще літо, зелене насадження, є певні кущі, дерева, якщо ми будемо говорити про околиці населеного пункту. Якщо ви там зараз на екранах бачите саме місто Вовчанськ, то розумієте, що там такого вже немає давно, але в будь-якому випадку насадження є, які дозволяють окупантам ховатися. Вони намагаються використовувати місцевість для того, щоб підійти ближче до наших хлопців і вступити в стрілецький бій. Тобто, якщо ми там можемо говорити про початок весни, про зиму, то вони намагалися на техніці, на різних е, засобах під'їхати чим найближче, штурмували техніку, то зараз вони штурмують на мотоциклах, на багі, на квадроциклах. Потім, якщо вражаються, коли вражається їхня техніка, вони спішуються, якщо у них є змога, і продовжують свій рух за допомогою своїх ніг і намагаються штурмувати, вступити в стрілецький бій, нав'язати цей бій, чим ближче підійти до наших хлопців. Але наші еф пі ві розрахунки, наша аеророзвідка їх заздалегідь бачить і вражає їх.
А скажіть, будь ласка, а чи використовує противник цю тактику? Два тижні тому про неї багато говорили у ЗМІ, це було пов'язано з подіями під Покровськом. А оцю техніку, тактику, перепрошую, такого проповзання якихось певних там кіл-зон і таємного проникнення у тил чи там за позиції оборони наших військ?
Звичайно, вони намагаються просунутись будь-якими способами.
Угу.
Вони там йдуть малими групами. Якщо там говорити про останніх полонених, то можна зазначити, що останнього полоненому і деяких останніх полонених ми брали, які розповідали, що їх заводять за допомогою дронів, тобто самих піхотинців, вже навіть не використовують там ці мотоцикли чи баги, тому що ми їх знищуємо, намагаються в різну пору доби провести їх просто за допомогою дронів, тому що ця піхота, яка там сунеться на нас, на цій ділянці місцевості мало що орієнтується, тобто вони за допомогою дронів їх заводять в певні посадки, накопичують, а потім там вже дають команди штурмувати наших хлопців.
Угу.
Тобто різні є способи саме штурмувати, штурми, штурмів наших позицій. Тобто така ситуація.
Ще раз до глядачів, будь ласка, шановні, доєднуйтеся до збору. ку ар-код на екрані, ви знаєте, що робити. Нижче є номер картки. Ми збираємо на дрони, розмаїті інструменти повітряного бою для бригади «Форпост». Будь ласка, допоможіть нашим захисникам а, просто отримати інструменти, які до того ще є розхідними матеріалами, вони швидко витрачаються, адже а, чисельність ворога велика. Витрата дронів теж велика з нашого боку. Багато дронів із ворожого, але наші бійці вдало, їм, їм вдається протистояти. Але їм потрібні інструменти. І ви просто зараз можете допомогти їм. Навіть якщо перекажете от на, цей, на цю картку за цим ку ар-кодом, навіть якщо п'ять гривень. Ми з вами це робили багато разів, ми збирали величезні суми, і кожен окремий донат, я вам скажу, не був таким астрономічним. Він був маленьким, просто нас багато. А багато нас завдяки тим людям, тим українцям, які зараз нас захищають на передовій. І все, що я від вас прошу, трохи їм допомогти. На якісь п'ять, десять, ну, можливо, двадцять, можливо, для когось і тисяча гривень нормально. Просто допоможіть. Головне – не бути байдужими. Як я часто кажу, це наш обов'язок. Поки ми тут, а вони там, ми мусимо допомагати фронту. Почніть день з, благо, з благого вчинку. Допоможіть нашим захисникам. Дякую вам за це заздалегідь. Пане Романе, ви підняли дуже цікаву тему, якщо дозволите. От поки ще літо, сказали ви, але ж наближається зима. А от відсутність цієї зеленки, рослинності, так, вона кому більше а, ускладнить, так би мовити, задачу? Нашим оборонцям чи тим, хто наступає?
Це буде задача ускладнена як нам, так і їм, тому що в будь-якому разі погодні умови впливають на тактику ведення бойових дій, як нашу, так і загарбників, але наразі в будь-якому випадку всі знають, що захищатися легше. Якщо ми там, наша, наша задача захистити нашу територію, нашу країну, тобто ми можемо виставити певні загородження, як ми це і робимо, тобто піхотна, не тільки дрони там вирішують, да, так і артилерія, може бути самі елементарні загородження, якісь колючі <clears throat> проволоки, мінні вибухові загородження, які за допомогою дронів встановлюються, елементарні там колючі предмети, на які може наступити ворожий піхотинець і поранити собі ногу. Це теж іноді спрацьовує. Тобто будемо виходити вже з тих обставин, які в нас будуть, будемо дивитись, як ворог буде змінити, змінювати, змінювати свою тактику, вибачаюсь, і вже приймати рішення стосовно ведення бойових дій безпосередньо взимку або восени. Поки що листва не впаде, то ми мало, вони намагаються, як я вже казав, застосовувати ці дерева і кущі і пробиратися до нас за допомогою їх. Я думаю, що як впаде листва, то буде трошки легше їх виявити, і ці посадки густі, які є поблизу Вовчанська, будуть легше продивлятись і вражатись нашою аеророзвідкою.
А те, те, про що ви розповідаєте, ви, ви абсолютно правильну ремарку зробили на початку. Це, це вже було, знаєте, як той мем. А, противник не використовує якихось ново, якоїсь нової тактики. А чи використовує нову техніку? Чи бачите ви зразки нової ворожої техніки от на своїй ділянці фронту?
Ну, ми там недавно влучали, <clears throat> вражали ворожий танк, але сказати, що там ворожа техніка якось змінилася, вони також використовують дуже сильно свої там сонцепьоки, певні дрони, намагаються навіть дронами там все частіше залітати на позиції, знаходити ці позиції, намагаються, каби активізували, але так, щоб масово вони застосовували там свою техніку, бронетехніку, ми поки цього поки літо не спостерігаємо.
Угу.
Тобто бувають окремі випадки, кошмарить там деякі позиції танк, але також виявляємо його, дуже замасковані бувають вони. Останній танк там був повністю в листві, який ховався в кущах, в лісосмузі, і хлопці його знайшли та вразили.
Шановні глядачі, я знаю, що е, йде збір. Він не так швидко йде, як хотілося б, але йде. Будь ласка, піднатисніть. Ми можемо, ну якщо не закрити, то сильно додати до цього збору. Я дуже вас прошу, доєднуйтеся. От е, це непоганий посил. Почніть ранок з благої справи, допоможіть нашим захисникам бити окупанта ефективно. Ми збираємо на дрони, розвідні Еф Пе Ве для бригади «Форпост». Бачите, це пан Роман Косе.
Ми з ним зараз розмовляємо. Гроші йдуть напряму в бригаду. Тобто все абсолютно прозоро, ви це знаєте. Пане Романе, і ще, а наскільки ефективні зараз, багато просто говорили про те, що, мовляв, у росіян такі реби якісь там, ну, чарівні просто. Наскільки вони ефективні, наскільки йде війна ребів зараз там на вашій ділянці?
Треба розуміти, що реби не завжди зараз е, дієві, тому що бувають інші засоби. Якщо ми будемо говорити саме про еф пі ві-дрони, про оптоволоконні дрони, на еф пі ві-дрони на оптоволокні, тобто не завжди РЕБ, стандартний РЕБ, до якого ми звикли, системи РЕБ, може протидіяти даним засобам. Тобто це дозволяє залітати чим найглибше в тил ворога. Ми це робимо, знаходимо їх логістичні там сполучення і намагаюся їх вразити, їх підвози там певної провізії, там інші різні засоби. Але <clears throat> що там є гарні реби, і у нас теж є гарні реби. Тобто це війна не стоїть на місці, технології розвиваються, і в будь-якому випадку ми намагаємося ці системи вразити там дронами на оптоволокні, в оптоволокні, щоб могли дрони, звичайно, туди підлетіти, побачити, що там відбувається ближче.
Пане Романе, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і, звісно, за вашу службу вам і вашим побратимам. Це Роман Косе, начальник прес-служби бригади «Форпост», підполковник. І я також дякую нашим глядачам, тому що за час нашої з вами розмови вони зібрали трохи більше вісімдесяти тисяч гривень. Дякую вам і шановним глядачам теж. На все добре.
Дякую.